Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Студії «Еспресо» народний депутат України Олег Синютка. Слава Україні, Олег Михайлович! Вітаємо вас принагідно з вашими уродинами, які ви обходили вчора. Розуміємо, що непросто, складно, ну, але нехай ваша робота прислужиться Україні. Так, розуміємо, наскільки важливо зараз бути активним, політично недремним. Ну і дякуємо вам, відповідно, за вашу політичну відкритість.
Дякую. Я не тому, що у родини, а я вчора так знайшов час і зробив добру справу. Ми поїхали з керівником громадської організації «Об'єднані побратими по зброї» до нас в Соснівку, відновну лікарню, і де попрацювали з нашими хлопцями, бійцями, які після поранень перебувають на реабілітації, поговорили з ними. Три ключові проблематики. Перша проблематика – це отримання посвідчення учасників бойових дій. Знаєте, це просто нонсенс, коли люди, які втратили руки, ноги, до сьогоднішнього дня не мають посвідчення учасника бойових дій. Друга проблематика ключова – це виплати. Ну і третє – це протезування, це ті речі, які їм потрібні вже після лікарні. Тому якось отак от.
Ну, якось отак, так. Країна переживає зараз Надзвичайно складні, є відчуття, що все може погіршуватися.
непрості часи, так.
Але зараз я бачу, вже Марта збирається вас розпитати про вікопомні законодавчі ініціативи, так, які дуже турбують наш народ.
Та, пане Олеже. Ну, розуміємо, що наші військові і ті, які на реабілітації, і ті, які зараз на фронті, потребують нарешті прозорих правил гри, як то кажуть, коли вони будуть мати можливість демобілізуватися, скільки буде тривати їхня служба в армії і так далі. Розуміємо, що зараз пройшло перше читання законопроєкт, так, але от до другого читання, бачимо, щось не встигають до 21 лютого, так виглядає принаймні. І хотіли би у вас розпитати, яка зараз ситуація з цим законопроєктом про посилення мобілізації, тому що ваш однопартієць нардеп Гончаренко сказав про те, що скоріш за все його винесуть на розгляд на початку березня 2024 року. Яка зараз з цим ситуація?
Ну, погана ситуація, тому що я не розумію, чому спікер Стефанчук не здатен, не може чи не хоче організувати належну роботу парламенту, бо от сьогодні весь тиждень і не передбачається жодного пленарного засідання. Це неправильно. І, звичайно, як тоді можна встигнути працювати, якщо, ну, народні депутати не працюють в сесійній залі, не розглядають законопроекти. До речі, тепер, коли Стефанчук буде говорити, що «Європейська солідарність» там вимагає занадто багато часу для розгляду законопроектів, то ми йому наведемо приклад Сенату Сполучених Штатів, де дебати, які стосувалися допомоги Україні, тривали до 6 години ранку. І врешті о 6 годині ранку По Вашингтоні було прийнято рішення, дуже потрібне для країни. Тому, напевно, спікеру Стефанчуку під час поїздок, які він провадить в Сполучені Штати і не тільки, варто справді цікавитися роботою парламентів і організацією роботи парламенту. А що стосується законопроекту про мобілізацію, то важливі дві речі, бо інакше цей законопроект не має сенсу. І перша річ – це строковість військової служби мобілізації для наших воїнів. Я переконаний, що немає жодної людини, яка на передовій відчуває себе комфортно. Але точно хлопці розуміють, що якщо так розпорядиться Господь Бог і їхнє військове вміння, майстерність, що вони збережуть своє життя, то вони мають знати, що через рік, через два, через три вони будуть мати право на демобілізацію. Врешті так було в 14-15 роках, коли йшла четверта, п'ята, шоста хвилі мобілізації, а перша, друга, третя хвиля вже демобілізовувалися. І, власне, ці хлопці підготовлені 24 лютого 22 року пішли до військових комісаріатів, і саме їх налякалися московити і дали задню під час окупації, спроби окупації повної України. А друге – це захист військовослужбовців і родин військовослужбовців. От те, що ми говорили під час вчорашньої зустрічі в Соснівці. Ну, коли ветеран війни, який отримав поранення декілька місяців тому, втратив кінцівку, навіть не має посвідчення УБД, ну то що буде думати його побратим, який сьогодні на передовій? Чи як себе почуває родина, коли от вчора до мене підійшла молода сім'я, хлопець в результаті бойових дій опинився на колясці і сьогодні не може пересуватись без коляски. 5 місяців він чекає на виплату у зв'язку із втратою можливості самому безпосередньо брати участь в житті, в роботі і так далі. Ну хіба це нормально? Хіба це є стимул для українських військових? Оці дві речі є ключові. Ми подали від «Європейської солідарності» правки. Ми хочемо цей закон зробити справді таким, який дасть відповіді на ті питання, які сьогодні задають українські воїни.
Олег Михайлович, дивіться, процедурні моменти. Ми розуміємо, що у нас в Верховній Раді є дуже багато різних активних депутатів. Розуміємо, що частина з них хоче попіаритись на темі законопроекту, і вони будуть генерувати, можливо, часом абсурдні ті чи інші правки. З другого боку, розуміємо, що є правки істотні, так, які за допомогою яких намагаються врегулювати і привести, ну, до Кореляції з українською конституцією, те, що пропонується, да? Тобто в першому читанні цього не було. Це би загалом, ну, передбачало би якусь жвавішу внутрішньопарламентську дискусію з одного боку, а з другого боку, ну як отак от процедурно, щоб не затягувати, ну там знов може з'явитися там пару сот, а може, не знаю, пару тисяч різних правок. Ну там один нардеп Мазурашу може там згенерувати дуже багато різних правок. Ну і от що тоді? От щоб якось так і коректно спрацювати, і швидко.
Перепрошую, пане Антін, кого вибирали, такі і правки. І від цього нікуди не дінемося.
Хтось казав, я ваш вирок, так? Цікаво, кому це було адресовано. Ну, ладно.
Ну так.
Менше з тим.
З цим і живемо.
А, до речі.
Просто треба працювати. Ну, треба просто приходити зранку, о 10-й годині ранку, та як завжди відкривається сесія Верховної Ради, і працювати до 5-ї, до 6-ї, до 8-ї, до 10-ї, до 12-ї, і так кожного дня. І тоді немає...
Ну, але цього нема.
На жаль. І тому питання не в правках.
Так.
Ну, бо справді є деякі люди, які в парламенті таке враження вперше побачили ручку, папір і навчилися писати і читати. Ну, але маємо те, що маємо. Але вони мають право, згідно закону, подавати свої пропозиції.
Так.
До речі, як правило, такі люди якраз нічого і не подають, тому що їм соромно, бо вони деколи не розуміють, чого вони потрапили у цей парламент. Але це зовсім інша історія. Парламент має працювати так, як передбачено законом. Але ключове слово тут – працювати. І тому питання до спікера Стефанчука. Чому не відбуваються пленарні засідання українського парламенту?
А чому?
От я би дуже хотів йому задати запитання.
Ну, а нардепи що кажуть? Ну, можливо, є якась конспірологія. Ну, журналістика живиться конспірологією.
Можливо, якась є. Але для того, щоб нардепам ніхто не задавав ніяких запитань, журналістів і вас просто не допускають у стіни парламенту, нібито з питань безпеки. Хоча вже всі показують, що в тіктоках і не в тіктоках ведуть прямі засідання з парламенту, хто хоче, це дивиться. І мова йде не про безпеку, мова йде про те, що, напевно, влада не хоче, щоб бачили, а хто і за що виступає в стінах українського парламенту.
Ви сказали про роботу депутатів, але ми ж розуміємо, що робота депутатів не лише всередині країни повинна провадитися, але й за кордоном. І особливо в ці дні буде Мюнхенська безпекова конференція. Це важливий захід, на якому Україна має бути представлена однозначно. І знаємо, що вже є певний такий неприємний інцидент. Петра Порошенка не випускають на Мюнхенську конференцію, нібито на нього замах якийсь планують за кордоном. Хотіли би вас розпитати детальніше про цю всю історію з замахом на Петра Порошенка.
Ну, ви знаєте, більш безглуздіших версій, напевно, придумати не можна. Мені здається, що влада спочатку підставила Службу безпеки. Порошенко, до речі, подав в суд, і так в суді і ніхто не може прочитати оцей сумнозвісний лист Служби безпеки, який нібито надійшов на віце-спікера Корнієнка, який відмінив, абсолютно незаконно відмінив відрядження Порошенка, і тоді він не поїхав в Штати, не поїхав по дорозі, не зустрівся на запланованій зустрічі в Польщі. І я думаю, що це точно не зіграло на користь. Бо я хочу навести інший приклад. Ну, не тільки тому, що Порошенко був у Брюсселі, ми отримали рішення про фінансову допомогу. Але це показує, що поїздка і зустрічі Порошенка точно не шкодять, а насправді і допомагають таким речам. Його знають і дуже багато людей поважає, і він знає багатьох, і він знає, як достукатись до цих людей. І оця історія про те, що Порошенку заборонили виїзд в Мюнхен на безпекову конференцію, де у нього було домовлено про 6 зустрічей з лідерами країн, де по дорозі він мав уже домовлену зустріч з міністром закордонних справ Республіки Польща Сікорським. Ви ж бачите, що відбувається на українсько-польському кордоні. Ну ви не здатні організувати і домовитися з нашими партнерами. Ну дайте можливість тоді іншим. Так ні, вони розуміють, що просто на фоні Порошенка вони будуть виглядати дилетантами. Що найкраще зробити? Не пускати і не давати можливості. Але, знаєте, якщо би це була тільки внутрішньоукраїнська історія, то ще півбіди. От сьогодні вже дуже багато заголовків світових видань, впливових видань, авторитетних видань говорять про те, що для чого демократичному світу підтримувати Україну, якщо там немає демократії. Я переконаний, що під час візиту президента Зеленського, бо його виступ заявлений на Мюнхенській безпековій конференції, йому теж будуть задавати запитання. А Україна демократична держава, а Україна правова держава, бо Захід нас підтримує з двох ключових причин. Перша причина – Захід ніколи не зможе не реагувати на звірства рашистів в Бучі, в Маріуполі, в Гостомелі. І друге, Захід буде підтримувати Україну тільки тоді, коли Україна буде справді відповідати стандартам демократичного цивілізованого світу. Ну якщо ми станемо собі Рашою чи Північною Кореєю під синьо-жовтим прапором, не буде тоді Захід нас підтримувати, не будемо мати стільки допомоги, скільки ми маємо зараз.
Так, це правда з одного боку, з другого боку розуміємо, що Захід також хоче з нами інтегруватися, але на своїх умовах, за своїм темпом. Ми розуміємо, що це теж Процес непростий, але якщо...
Антін, світ жорстокий і поважає силу і впливових людей.
Так.
І ми повинні розуміти, якщо ми даємо заявку до клубу сильних, до клубу НАТО і до клубу Європейського Союзу, ми маємо сприйняти ці правила демократії, свободи слова, верховенства права. Подобається це українській владі, не подобається. Якщо нарід, а українці хочуть бути там, значить влада має грати по цивілізованих правилах. І тоді ми можемо розраховувати на більшу допомогу і в форматі Рамштайну, і не тільки в форматі Рамштайну.
Пане Олеже, що відбувається, на вашу думку, з тими процесами, які ми бачимо у Польщі? Розуміємо, що все може зайти занадто далеко. Зокрема, чуємо поодинокі голоси. Наразі поодинокі, які, наприклад, припускають, що, може, варто було би застосувати ті чи інші симетричні заходи з нашого боку, наприклад, там перекрити кордон і так далі. Розуміємо, наскільки це може болюче вдарити по наших інтересах. З другого боку, розуміємо, що треба щось робити і розблоковувати цей кордон. От така от дилема складна.
Просте запитання. Кому вигідно перекриття, закриття українсько-польського кордону, українсько-угорського кордону, українсько-словацького кордону? Ну, кому?
Росії.
Раші. Москва зробить все можливе, щоб кордон між Україною і Євросоюзом став стіною, бо ми тоді станемо легкою здобиччю московитів. І коли починають говорити, а от Україна вийде з вилами, друзі, це не та дорога, по якій ми повинні пройти. Бо в мене нема жодного сумніву в тому, що з польської сторони це все підігрівають промосковські сили, фінансовані з Москви, згенеровані з Москви. І я не маю жодного сумніву, що Дональд Туск, сьогоднішній прем'єр Польщі, є великим другом України і українців. Особисто знаючи його позицію, я точно можу про це говорити. Але не може Дональд Туск нехтувати проблеми своєї країни і економіки своєї країни. І вчитайтесь в його заяву. Він говорить про те, що ми підтримували і підтримуємо українців, але ми не можемо йти на поводу сотні чи декількох сотень, які хочуть на експорті зерна заробити якнайбільші кошти. Бо про що говорять наші партнери? Вони говорять про те, що зерно, яке заявлене для експорту в треті країни, осідає в наших сусідів. І звичайно, що це дисбаланс їхнього ринку. Звичайно, що це обвал цін для їхніх фермерів. І зрозуміло, що їхні фермери, їхнє суспільство протестує. То сьогодні українській владі обов'язково треба подивитися, а чи не є там корупційна схема експорту, а чи немає там фірм прокладок, які, як сьогодні вже в пресі звучить цифра, не повернули 12 мільярдів доларів експортної виручки.
12 мільярдів.
Нам що, не потрібно сьогодні надходження? Оце речі, якими би мала займатися Державне бюро розслідувань, якими би мала займатися Служба безпеки, якими би мали займатися Бюро економічної безпеки. Бо Питання не в тому, що хтось проти України. Питання в тому, що світ привик грати за цивілізованими правильними правилами. І справді, якщо зерно було заявлене, умовно кажучи, кудись в треті країни Африки чи інші, а воно осіло контрабандою на території Польщі, то ми розуміємо, що це дисбаланс і так не грають дипломати. Так це не відповідає тим правилам. Тому я точно категорично проти позиції, а давайте з української сторони заблокуємо польський кордон, бо дурнішої позиції точно немає. Я вважаю, що сьогодні український віце-прем'єр, український міністр сільського господарства мають бути сьогодні в Польщі і шукати комунікації, шукати розмову. А що ми маємо? А Порошенко, який хотів зустрітися і поговорити про це з міністром закордонних справ Польщі, став невиїзним. Питання.
Питання.
Питання. Але дивіться, от я вже бачу, є реакція Шмигаля про те, що він поговорив з своїм колегою польським Дональдом Туском і каже про те, що радикальна риторика в цьому питанні недопустима. Це от, власне, підтверджує ваші слова, про які ви говорили, що ми зараз не в тому стані, щоб наростати цей градус ескалації, а навпаки, треба йти на пониження. І каже Шмигаль, що запропонував польському колезі в діалозі між нашими урядами, українським і польським, знайти якесь рішення, яке підтримує українських аграріїв і не нашкодить польським фермерам. Ну, будемо сподіватися, що...
А от підкажіть, Олег Михайлович, може є якийсь такий от механізм, який можна було би швидко якось плюс-мінус проводити? Не знаю, там спільний супровід отих от вантажів.
Дуже просто перестати займатися контрабандою і забезпечити проходження заявлених обсягів експортів до кінцевої країни споживача. Все насправді дуже просто.
Ну, а механізм який так щоб, ну, це працювало і ні в кого не було питань.
Немає жодної проблеми. Якщо ти заявляєш це при імпорті в країну Євросоюзу, при експорті з України, то ти можеш прослідкувати цей вантаж абсолютно по всій дорозі. І ключова точка, в яку він точно прибуває, це є порт відправлення в країни третього світу. Все дуже просто, і тут технологічно немає жодних проблем. Питання тільки політичної волі не підігрувати тим, хто займається контрабандою і зиск свій десь там залишає в банках, консервних чи неконсервних банках, а справді грати за цивілізованими правилами. І дуже добре, що прем'єр-міністр України про це почав говорити. Бо ще раз хочу сказати, так само, як на 1000% підбурювачами оцих справ є фінансовані Росією сили, так само на 1000% я вважав і вважаю Туска звичайно, пропольським, але великим другом українського народу і великим другом українським, і проукраїнським, якщо ви хочете. Тому що я точно знаю, що під час зустрічі в Брюсселі, на якомусь приймалось рішення про надання Україні статусу країни-перемовники, Дональд Туск відіграв дуже добру роль.
Та будемо сподіватися і насправді розуміємо, що не можна через дії певних окремих поляків, так, тих, можливо, не зовсім, так би мовити, фермерів, робити висновки про цілий народ.
Провокаторів чи
Так, тому що ми знаємо, що поляки насправді нас дуже підтримують, і ми за це їм дуже дякуємо.
Ви розумієте, до якої підлості підійшли оці проросійські активісти, коли
Дякую.
погоджуємо з 10 секунд нас.
зерно, яке було висипано, більш болючішого удару для українців не можна придумати.
На жаль, маємо завершувати в нашій студії Олег Синютка.